Всім доброго часу, з вами Лавра. Подивимось ЗаПОРЄБРІКОМ, що відбувається сьогодні. Що сьогодні вирішували, що будували, які плани у окупантів, у головних вурдалаків Кремля. І так. Чудова колода, яка розповідає про підсвідомість, про заховані думки, скриті думки. Поїхали, дивимось. Про що Кремль сьогодні думав? Ну, реально я вам кажу, як і вчора казала, вони насолоджуються життям, вони реально думають, що сьогодні в них, що вони зуміли з цього кола, з цього лабіринту прорватися. Десятка пентаклей. Коли вони ходили по колу і не знали як, а тепер вони реально розуміють, що вони сьогодні спригнули, що вони сьогодні зуміли знайти якийсь для себе вихід. Дев'ятка чаш. Вони реально кайфують і насолоджуються в своєму Кремлі. Тобто тут їх кайф залежить не від того, що вони там, да, з кимось домовились і кайфують для двох сторін, все дуже гарно. Тут самостійна робота. Вони кайфують, що вони зараз нібито як в шоколаді. Ви зрозуміли? Тобто, як шанс якийсь вони для себе знайшли. Да? Ну, ми то розуміємо, що вони маніпулятори. Так, а давайте спитаємо, в чому ж справа? В чому ж, куди ви прорвалися? В чому причина? Ага, а раніше, кажуть, боялися, що не зможемо вихід знайти. А зараз знайшли вихід. Зараз є, дивіться, вони не мали виходу, боялися, а тепер хтось їм допоміг, хтось їм показав той шлях, куди йти далі. Хтось привідкрив ті двері, куди вони зможуть, через які двері вони зможуть, да, таємниця, каже, не скажемо, але ми все ж таки, да, бачите, я вам кажу, хтось їм показав доріжку, куди вони, по якій вони зможуть вийти із закриття із цього лабіринту. Ну-ну. Да. Той, хто маски закриває, ми не бачимо, тому що людина ховається за масками. Ну, країна, представники. Давайте спитаємо інакше. Це Німеччина? А ну покажіть карти. Це Німеччина? Ні. Ні. Це Розумієте, тут хтось подав руку, хто ховається. Це не Німеччина, це Франція, це Франція, це Франція. Вісім, ні. Ні. Це Америка? Це Америка? Ні. Америку бояться. Хоча Америка тут показує, що подала якийсь знак. Тут письмо або інформація була надіслана якась. Серйозно? Ну, ще раз. Це Америка? Карта Ієрофанта. Це може бути Америка. Або, ну як, Америка, тільки представники якісь вищі представники, а от від сам Кремль випав. Дивіться. А тепер, подивіться, янголи. Ця карта башні, на якій вони трималися ледь-ледь, а також башня, будинок, який міг бути зруйнований. І от Путлер, а от хтось той вищий. Тобто між ними, що було між ними? Бачите, вбивство. Тут як правосуддя і вбивство. Засудження через вбивство. Так. Що між ними? Дволікість якась, два обличчя схожих, схожих. А хто ж це? Ну, Китай. Це Китай, це Китай, це Китай, це Китай. Залежність. Залежність і п'ятірка кубків, розчарування. Ні. Це хтось з України? Це хтось з України? Це з України? Двійка жезлів. Хтось схожий, схожий. Це з України? Можливо, як хтось з України.
Привідкрили занавіс, ви зрозуміли? Тобто хтось привідкрив занавіс і показав інший шлях. Да, інший шлях, куди можна, бачите, з закриття, наприклад, перейти туди, де можливо продовжувати вурдалацький свій шлях. Ну, поки що не зуміла розкрити, хто яка саме країна зараз. Дивимось, про що ще говорив Кремль. Які варіанти бачить Кремль зараз? Боїться все рівно. Ага, боїться якогось союзу. Ви бачите, да? Тобто щось, коли країни обмежені, коли країни об'єднані, і боїться цього об'єднання, тому що боїться, що для них чекає, тримає для них, так би мовити, сюрприз. Оцього сюрпризу вони дуже бояться. А іншими словами, якийсь наступ на них. І сила дуже велика. Оцю силу вони бояться. Да. Тому що насправді, як би вони зараз не кічились, все рівно їх рухи все більше і більше обмежуються. Що ще Кремль на сьогодні? Ви бачите, дуже хтось схожий, дуже на них хтось схожий. Їм допомагає і маніпулює зараз загальною ситуацією в цьому союзі. Хтось маніпулює, так би мовити, дресирування. Ви зрозуміли? Схожий хтось. А хто зеркально схожий? Кремль, верніше, Корея, так Кореї там немає в цьому союзі європейському там або, да, чи серед розвинутих країн. Немає. А бояться вони, бояться ту силу, що потім буде їх гнати далеко. Цю силу вони бояться. Давайте подивимось ще далі, що ще для вас Кремль важливо. Вони, ага, маски. Скоро маски будуть відкриті, але хтось все ж таки ховається. За маскою ховаються ті обличчя, які тримають полонених в клітках.
За маскою. Тобто або допомагають тримати. І ця сторона приймає участь у маніпуляціях. Маніпуляціях з війною конкретно, тобто з наступом. Бачите, також ця сторона, ось вона, двійник Росії, схожий. Цей двійник сидить на одному дереві, на одній гілці. Хто це може бути? На одній гілці. Гілка на одній трубі, да? На одній трубі сидить. Ну, ми тут всі на газових трубах сидимо. Так, значить, ця людина або ці представники, це не одна людина, звісно, ця частина, да, влади або маленька країна, або влада конкретно якась ховається з приводу людей, які сидять в клітках, а також маніпуляції, да, за наступ. Наступ відповідальна за наступ, або відповідальна, або маніпулює якраз і знає за наступ по кораблям, ви бачите, і взагалі за агресію. І трійка мечів. Трійка мечів є зрадництвом. І перебіжчики, можна сказати, ці люди, перебіжчики, бачите, з однієї сторони на іншу перестрибують, перелетають. Що це означає? Ага. Бачите, саме ці зрадники і відкрили отой шлях, як Московії, мов, не так упирайтеся, а ось вам відкрию той шлях, або відкриємо той коридор, через який тепер ви можете рухатись, або через який ви можете щось там оминати і так далі. І ніхто цього не бачить, всі думають, що перешкоди зробили. Хоча, знаєте, тут така дивна картина. От вісім жезлів – це перешкоди. Це вже важко. І це перешкоди реально. Але тут наче роблять перешкоди, з іншої сторони закривають очі на те, що як ти будеш собі потім, як ти будеш вбивати і як ти будеш вирішувати сам свої питання. Закривають очі, бачите? Ось так. Ну, ось така ситуація в Кремлі. Значить, є якісь союзники, або навіть це не союзники, а є підтримувачі, союзники або зрадники.
які допомагають, ну тут, розумієте, ні, тут якраз більше союзники, тому що це хтось допоміг відкрити нові якісь дороги, вихід, користування, скоріше всього, да, трубами або дорогами, по яким можна щось будувати, передавати, торгувати і так далі. Тобто якісь це можуть бути дороги, шляхи, торговельні гілки або газові шляхи якісь і так далі. Тут саме якісь гілки, дороги, шляхи. І тому вони так зараз страшенно радіють. Тепер вони відчувають, що, розумієте, справа не в тому, що вони хвилюються, там, як війна складеться. Справа в тому, що вони відчувають, що сьогодні вони знову входять в силу маніпуляцій, що знову сьогодні можуть вільно, спокійно і немає ніяких перешкод. О, бачите, вільно, спокійно робити те, що вони хочуть. Хочуть — вбивають, хочуть — осуджують. Що хочуть, те і роблять. Да, десятка мічів. Але чим загрожує насправді така впевненість для русні? Чим насправді загрожує така впевненість для русні? А вони доманіпулюються насправді. Вони загонять себе знову в такий лабіринт, да, і безвихід насправді. Да, таким чином вони самі себе і зіжруть. Насправді, не дивлячись на те, що сьогодні вони знову маніпулюють людьми, знову маніпулюють ситуаціями, грають, да, як отими м'ячиками, буде скоро до них новина прийде, яку вони приховують, що насправді вони загнали себе у кут. Да, у кут. І все. А тепер подивимось, люди або країна, або якесь товариство заховане. Чи ми скоро будемо знати, хто це, що це за країна, або люди, які таємно діють від імені країни. Так, чи відкриються їх обличчя? Чи відкриються їх обличчя? Оці, да, маніпулятори і оці, тут більше хотіла сказати таке погане слово, але це більше дресирувальники, да? Тобто як хочуть, так і дресирують. Вони далеко дуже знаходяться, до них дістати дуже важко. Так що, відкриють скоро свої обличчя, ці морди? Буде люди знати? Ні, вони дуже ховаються, вони дуже ховаються, вони реально знаходяться в цьому товаристві, в цьому об'єднанні. Це об'єднання Євросоюз, Блін, дивіться, знову ця карта виповзає. Це об'єднання Євросоюз, там, де, да, це якийсь союз зірок, союз країн. Союз країн, зірок, де всі прив'язані між собою. Самі зірки, оце вони шлях і показали. Насправді, да? Угу. Оці обмеження, щоб... Да. Так, давайте ще раз ми спитаємо, що це за країна? Це представники з Америки? Ні. Це представники з України? Скоріше ні. Це Китай? Ні. Це Німеччина? Ні. Це Франція? Ні. Дев'ятка пентаклів взагалі-то може бути. Да, це може бути Франція і як може бути трошки і Америка. Може бути і Америка, і Франція, але тут самостійні, тут більше самостійні якісь роботи. Це Казахстан? Це Казахстан? Ні. Це просто хтось із Росії? Ні. Але хтось схожий. Дуже схожий. Ви бачите? Інше обличчя. Канада? Це Канада? Це Канада? Ні. Це не Канада. Ну, не можу зараз подивитися, не можу. Це влада України? Це влада України. Ну, королева жезлів. Вона більше тут самостійна влада України. Ні.
Ні. Ну, ось така ситуація з приводу Кремля, любі. З приводу Кремля. А тепер скажіть мені, це просто самостійно Кремль самостійно знайшов вихід, щоб зманіпулювати просто і зробити так, щоб на нього не так сильно тиснули. Да, він самостійно знайшов вихід, щоб оцей союз, ключик дали на вихід із закриття. А дадуть насправді вийти? Дадуть насправді вийти? Дадуть насправді вийти? Ні. Насправді, дивіться, насправді це зборище продажних насправді дають шанс маленький, кажуть, зараз скористайся, а потім все. І потім перекриють доріжки все рівно, але все ж таки дали можливість відчути русні, що вони можуть робити так, як хочуть на сьогоднішній день. А тепер я хочу подивитися ще дещо. Вже й забула, що я хотіла спитати. Вже й забула. Ну, ось така ситуація, любі, з Кремлем на сьогоднішній день. Я бажаю всім тихої ночі. Ми прорвемось, ідемо вперед. Ставте лайки, любі, і пока-пока.